Я вирішила поспілкуватися з представником приймальної комісії, нам детально розкажуть, що і до чого. Тому перше питання, які документи потрібно принести майбутнім абітурієнтам аспірантура, магістратура, для того, щоб в них точно е, прийняли їх і все було добре з реєстрацією.
Е, Дивіться, треба підготувати в двох екземплярах копії документів, саме паспорта, прописки, ідентифікаційного коду. Якщо це чоловіки, бажано надати е, з резерв плюс е, витяг або копія приписного посвідчення та два фото три на чотири кольорові. Також, якщо вже здобута попередня освіта з іншого навчального закладу, треба надати копію диплома та додатка до нього.
А якщо, наприклад, до вас приходить абітурієнт, який не навчається в нашому навчальному закладі, а з іншого, йому потрібно ще якісь додаткові документи, якщо він не має освіти бакалавра?
Так, довідку з З В О про закінчення. Довідка є форма на сайті У Ц О Є О, Українського центру оцінювання якості освіти, і заклад освіти видає таку довідку.
Угу, чудово. А якщо ж, наприклад, вирішують вступити, да, саме і подати документи саме онлайн формі? Якщо в онлайн формі, є якісь особливості, які відрізняються?
Е, Так, треба попередньо зв'язатися з закладом освіти, і заклад освіти також надсилає вам заяву анкету, але її також можна знайти на сайті У Ц О Є О. Ви надсилаєте всі скани цих документів, також і фото в електронному форматі, і скановану заяву анкету, де ви зазначаєте конкурсний предмет, який ви хочете складати, і всю свою контактну інформацію.
Угу. І ще таке важливе питання, от, наприклад, зареєструвалися все, який результат реєстрації? Повинні ж видати екзаменаційний лист, так, наскільки я знаю?
Так, так. Заклад освіти має видати вам екзаменаційний листок, на якому буде зазначено ваш логін і пароль від особистого кабінету У Ц О Є О. Ви переходите за цими даними в свій особистий кабінет, і там вже буде у вас потім запрошення приходити на саме складання цих іспитів. В запрошенні буде вказано і місце проведення, дата, час, тобто вся інформація буде в вашому особистому кабінеті.
Угу. І треба зберігати оцей екзаменаційний лист, да, з печаткою, з фотографією, для того, щоб це була потім перепустка вже.
Так, так. Так.
Якщо, наприклад, так станеться, що абітурієнт загубив цей екзаменаційний лист, що йому тоді робити? Да? Ну, десь поставив і не може знайти.
Дивіться, у будь-якому випадку заклад освіти має вам як відправити оригінал, так і надіслати скановану копію. З двадцять другого року можна в пункт зайти по сканованій копії цього екзаменаційного листка, тому що це можна легко перевірити. Або сканована копія, або оригінал. Але якщо ви хочете з оригіналом, але ви його загубили, ви звертаєтесь в приймальну комісію, вам його швидко перероблять і надішлють новий.
Я думаю, краще все ж таки з оригіналом, щоб не було додаткових питань, ви можете звернутися або поштою вам відправлять, тобто немає ніяких особливостей.
Так. Так, так. Але скан хай буде.
Якщо пропустять строки реєстрації, наприклад, да, підписники дивляться відео, це вже двадцять четвертого травня, і такі, о, мені потрібна магістратура, аспірантура. Є якісь ще варіанти?
Е, є ще додаткова сесія Це у випадку, якщо ви не зареєстровані на основну сесію, можна зареєструватися на додаткову. Вона буде проходити в червні, точні дати вони на ОЦО оприлюднені.
Тобто буде ще можливість, але ми рекомендуємо все ж таки не втрачати можливість.
Так, на основну сесію.
Якщо ви плануєте вступити цього року до магістратури та аспірантури, обов'язково звертайтеся в будь-який заклад освіти, реєструйтеся для того, щоб стати вже магістром або аспірантом цього року. Я дуже дякую, я думаю, нашим підписникам точно буде корисна ця інформація.
Дякую.